Прийшла я до ожинки. Ви гляньте розміри. Ви гляньте, який урожай. Дивіться. Зараз трошки збільшу, щоб було добре видно, бачите? Гляньте. Дивіться туди. Пацьорки висять. Я туди потім перейду, але вже буду тут знімати. На ту сторону не буду. Гляньте. Дуже смачна, не кисла. Гляньте, на землі лежить. Люди, треба обривати бігом. Полягала на землю. Дуже смачна, не кисла, солодка, сухенька. У мене була потрійна корона і надчас я всю повикидала, тому що то кисляк. А якщо дождешся до солодкого, то значить в руку не можна взяти, розлазиться. Отака.